Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, дорогі владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми розпочинаємо седмицю, яка носить назву Страсної, а ці дні ми називаємо з вами великими і священними. Адже повсякденно напередодні Воскресіння Христового ми згадуємо ті події, які лягли в основу нашого спасіння. Ми згадуємо ті події, останні події земного життя Христа Спасителя. Тому сьогодні, напередодні величного свята, традиційно церква відзначає своїх священнослужителів черговими богослужбовими нагородами. Ви ревно трудитесь тривалий час на ниві Христовій, розбудовуючи нашу помісну українську православну церкву. Тому церква не забуває про вас, церква відзначає вас, але ми знаємо, що кожен із нас прагне найвищої нагороди – це нагорода в Царстві Небесному. Але ми тут, на землі, працюємо, ми обтяжені тілом, тому постійно потребуємо підтримки і підбадьорення. Тому ця нагорода є тільки тим відблиском тієї майбутньої нагороди у Царстві Небесному. Тому я бажаю, щоб Господь давав вам сили, натхнення і далі ревно трудитися на ниві Христовій, бути добрими і відповідальними пастирями, не уподібнюватись до тієї притчі про смоковницю, яку ми чуємо сьогодні, ту розповідь, коли Господь, підійшовши до неї, вона мала багато листя, але не мала жодного плоду. Тому ми повинні трудитися для того, щоб творити ці добрі плоди для розбудови, для утвердження, адже кожен із вас несе велику відповідальність, адже йому вручена паства, за яку ви відповідаєте перед Богом, яку ви ведете до Бога, і кожна вівця і стада є вашою. Тому я бажаю, щоб і надалі ви ревно трудилися, і разом всі ми з вами раділи нашим благословенним успіхам, тому що ваш успіх – це є успіх нашої єдиної, сильної, помісної Української православної церкви. Тому нехай Боже благословення перебуває надалі над усіма нами, щоб Господь давав нам сили пройти достойно ці дні, завершальні дні Ми з вами звершили святу Чотиридесятницю і залишаються ці великі відповідальні дні напередодні Воскресіння Христового. І ми ревно ці дні молимось, щоб Господь і надалі допомагав нам і сприяв, щоб ми досягнули того, чого ми прагнемо, а ми прагнемо найперше спасіння. Але живучи тут, в нашій земній батьківщині, ми також вболіваємо. Вболіваємо за, за нашу Богом дану українську землю. Ми молимо, щоб Господь послав нам перемогу і утвердив в Україні справедливий мир. Тому я закликаю надалі всіх нас підносити ці молитви, а Господь милостивий. Він краще знає і створить такі умови, при яких ми досягнемо сталого і справедливого миру в Україні. Тому будемо підносити молитви, дякувати Богові за всі благодіяння, яких Він сподобив нас до цього часу, і молити, щоб Господь і надалі нам допомагав і сприяв, щоб ми йшли цим шляхом, який ми обрали. Він важкий і тернистий, але з Богом ми неодмінно досягнемо успіху. Амінь. Слава Ісусу Христу!